Євангелія від Йоанна, розділ другий. Третього ж дня відбулося весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісусова. Отож запрошено на те весілля Ісуса та його учнів. Коли ж не вистачало вина, мати Ісусова каже до нього: «Вина в них нема». Відрік їй Ісус: «Що мені, жінко, а й тобі? Та ж не прийшла година моя». Але мати його мовила до слуг: «Що лиш скаже вам, робіть». Було ж там шестеро кам'яних посудин на воду, щоб очищуватися по-юдейському. Кожна вміщала дві або три мірки. Сказав їм Ісус: «Наповніть посудини водою». Вони і виповнили їх по вінця. А він їм далі каже: «Зачерпніть тепер та й несіть до старости весільного». Тож понесли. Коли ж покуштував староста воду, що на вино обернулась, а не знав же, звідки воно взялося, слуги лише знали, котрі води зачерпнули були, то закликав староста молодого і до нього мовив: «Всяк чоловік добре вино спершу подає, а гірше, як уп'ються. Ти ж приховав добре вино, аж он по сю пору». Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і велич там свою об'явив. Тож і учні його увірували в нього. Потому ж подався він у Капернаум, він сам і його мати, і брати та учні його, і перебули там декілька днів. Незабаром була юдейська Пасха, тож Ісус вирушив до Єрусалиму і зустрів у храмі тих, що продавали волів, овець і голубів, а й міняйли сиділи теж. І, зробивши бич із мотуззя, повиганяв усіх із храму, геть із вівцями і волами, гроші міняйлів порозсипав і столи поперекидав. Продавцям же голубів сказав: «Заберіть оте звідси і не робіть дому отця мого торговим домом». Пригадали тоді його учні, що написано було: «Ревність дому твого поїдатиме мене».
А юдеї озвались і мовили до нього: «Яким знаком доведеш, що таке чиниш?» Ісус відрік їм у відповідь: «Зруйнуйте храм цей, а я його за три дні поставлю». Юдеї ж відказали: «Будовано храм цей сорок і шість років, а ти його поставиш за три дні?» Та він говорив про храм свого тіла, тож коли воскрес із мертвих, то й пригадали його учні, що він оте говорив їм, і увірували Писанню та слову, яке Ісус був вирік. А коли був він на свято Пасхи в Єрусалимі, то численні, бачивши його чуда, які він творив, увірували в його ім'я. Але не звірявсь їм Ісус, бо знав усіх їх, а й потреби не мав, щоб хтось йому свідчив про людину. Відав бо сам, що міститься в людині. Друге послання Йоанна Богослова. Старець, вибраній пані та її дітям, яких я люблю у правді, і не лише я один, а й усі ті, що пізнали правду, задля правди, що перебуває в нас і буде повік з нами. Нехай з нами буде благодать, милосердя і мир від Бога Отця та від Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді та в любові. Я вельми зрадів, що знайшов між дітьми твоїми таких, які живуть у правді за заповіддю, яку ми від Отця прийняли. І тепер прошу тебе, пані, це не те, щоб я нову заповідь тобі писав, а ту, що маємо від початку. Любімо одні одних. Любов же ця в тому, щоб жити за його заповідями. А заповідь ця, як ви то і чули від початку, та, щоб ви в любові жили. Багато бо спокусників поширилось у світі, що не визнають Ісуса Христа, який прийшов у тілі. Той-то спокусник і є Антихрист. Зважайте ж на себе, щоб не втратити те, що ми заробили, а щоб прийняти повну нагороду. Кожен, хто забігає наперед і не тримається Христового вчення, той не має Бога. Хто ж перебуває в цьому вченні, той Отця і Сина має.
Якщо хтось до вас приходить і цього вчення не приносить, того до хати не приймайте і не вітайте. Бо хто його вітає, той бере участь у його лихих вчинках. Чимало мав я до вас писати, та не хотів на папері і чорнилом. Але надіюсь прийти до вас і усно з вами поговорити, щоб радість ваша була повна. Вітають тебе діти сестри твоєї вибраної. Псалом сто сімнадцятий. Хваліте Господа, усі народи, славте Його, усі люди. Велике бо до нас Його милосердя і вірність Господа повіки. Алілуя! Книга Приповідок, розділ тридцятий. Слова Агура, сина Яке, з Маси. Вирок чоловіка до Ітієла, до Ітієла і до Ухала. Справді, я найдурніший з людей, і розуму людського нема в мене. Я мудрості не навчився, і знання святих я не маю. Хто вийшов на небо і спустився звідтіль? Хто зібрав вітер у своїх жменях? Хто замкнув воду в свою одежу? Хто всі кінці землі поставив? Яке йому ім'я? І яке ім'я його сина, якщо ти знаєш? Кожне слово Боже випробуване. Він щит для тих, що в нього захисту шукають. До слів його не додавай нічого, а то він тебе докорятиме і за брехуна вважатиме. Двох речей прошу я в тебе, не відмов мені їх, доки не умру я. Неправду та брехливе слово віддали від мене, і не давай мені ані злиднів, ані багатства. Подай мені достатньо хліба, щоб я, наситившись, тебе не зрікся та не сказав: «Хто Господь?» Або, збіднівши, не став красти та не збезчестив імені Бога мого.
Не обмовляй раба перед паном, а то він прокляне тебе, і ти будеш винним. Є виродки, що проклинають батька свого і не благословляють матері своєї. Є виродки, що себе чистими вважають, хоч і не вмиті від бруду свого. Є виродки, що вгору очі задирають, свої повіки підводять. Є виродки, що в них неначе мечі, зуби, немов ті ножі, ікли, щоб пожирати бідних на землі з-поміж людей убогих. П'явка дві дочки має. Давай, давай. Три речі ненаситні, ба навіть і чотири, що ніколи не кажуть «досить». Шеол – неплідная утроба, земля води несита, та вогонь, який не кажеть «досить». Око, що глузує з батька, і що ненці не кориться, око те виклюють ворони в долині і пожеруть орлята. Троє речей для мене надто дивовижні, ба й чотирьох не розумію. Дороги орла на небі, дороги гадини на скелі, дороги корабля посеред моря і дороги чоловіка до дівчини. Такий звичай у жінки-перелюбки. Їсть, обтирає рот свій і каже: «Я нічого злого не зробила». Від трьох речей земля трясеться, ба й чотирьох знести не може. Раба, що зацарює, безумного, коли наїсться до наситу, нелюбої, що вийде заміж, і слугині, що успадкує по господині. Чотири є їх на землі маленьких, але вони мудріші понад мудрих. Мурашки – люд несильний, а літом наготовляють собі запаси. Борсуки – народ слабенький, а на скелях свої оселі мають. Сарана царя немає, а вся вона шеренгами виходить. Павук, що ти руками можеш узяти, та він в палатах у царя буває.
Троє є їх, що мають ходу гарну, ба й четверо, що гарно ходять. Лев, найсильніший між звірями, ні перед чим не уступає. Півень, що між курами походжає, козел та цар, що перед народом виступає. Якщо ти з дуру загнавсь у гніві, а потім обміркував, то затули рота рукою. Бо коли збити молоко, виходить масло, і коли натиснути носа, кров виступає. Так, коли тиснути гнів, виникає сварка. Книга пророка Даниїла, розділ четвертий. Я, Навуходоносор, жив спокійно у моєму домі і був щасливий у моїм палаці. Та приснивсь мені сон, який налякав мене, і думки на моєму ложі і видіння моєї голови збентежили мене. І дав я наказ привести до мене всіх вавилонських мудреців, щоб з'ясували мені його значення. От і прийшли віщуни, чародії, халдеї і звіздознавці. Я оповів їм сон, але вони не могли з'ясувати мені його значення. Нарешті війшов до мене Даниїл, що йому ім'я Валтасар, так як ім'я мого Бога, і що в ньому дух святих богів. І я оповів йому сон. Валтасаре, голово над віщунами, я знаю, що дух святих богів у тобі, і що тобі ніяка тайна не завдає труду. Вислухай же видіння мого сну і скажи мені його значення. Видіння моєї голови на моєму ложі такі. Дивлюсь я, аж ось посеред землі дерево дуже високе. Виросло дерево те і стало сильним. Вершина його сягала аж до неба, аж до країв землі його було видно. Листя на ньому було гарне, і плодів на ньому рясно, так що поживи було б для всіх на ньому. У холодку під ним ховались польові звірі, в його гілляках жили небесні птиці, з нього живилось усяке тіло.
І бачив я у видіннях моєї голови на моєму ложі, аж це зійшов із неба невсипущий і святий. Він скричав голосно і промовив: «Зрубайте дерево і пообрубуйте його гілляки, обтрусіть листя з нього і плоди його порозкидайте. Хай повтікають звірі з-під нього і птиці з його галуззя. Одначе пень з корінням у землі залишіть, але в залізних ланцюгах та мідяних, серед трави на полі. Нехай його скроплює роса небесна, нехай, як і худобі, пай його буде з трави земної. Хай перетворять його серце людське, і хай дадуть йому серце звіряче, і хай над ним минуть сім часів. Ця постанова зроблена на раді невсипущих, і справа ця святих слово, щоб живі знали, що найвищий панує над людським царством і дає його, кому захоче, і настановляє над ним найприниженішого між людьми. Отакий сон приснився мені, цареві Навуходоносорові. А ти, Валтасаре, скажи його значення, бо ніхто з мудреців мого царства не міг пояснити його глузду, а ти можеш, бо дух святих богів у тобі. Тоді Даниїл, якому ім'я Валтасар, деякий час перебував, мов приголомшений, і думки тривожили його. Аж цар почав знову говорити і мовив: «Валтасаре, нехай цей сон і це видіння тебе не тривожить». А Валтасар у відповідь: «Пане мій, нехай би ненависникам твоїм цей сон і ворогам твоїм його значення. Дерево, що ти бачив, що стало великим і сильним, що вершина його сягала аж до неба і що до країв землі його було видно, що на ньому лист був гарний і плодів на ньому рясно, так що поживи було для всіх на ньому, для звірів польових, які жили під ним, і для птиць небесних, які перебували на його гілляках. Це ти, царю, який став великим та сильним, велич якого зросла і сягнула аж до неба, влада ж твоя до країв світу.
А що ти, царю, бачив невсипущого і святого, який зійшов з неба і сказав: «Зрубайте дерево і знищіть його, одначе пень із корінням залишіть у землі, але в залізних і мідяних ланцюгах, серед трави на полі, нехай його скроплює роса небесна, і нехай з худобою на полі пай його буде, аж поки не минуть над ним сім часів», то ось його значення, царю, і постанова Найвищого, який прийде на мого пана царя. Тебе виженуть з-поміж людей, і ти житимеш із дикими звірями. Тебе будуть, немов вола, травою годувати, і роса з неба падатиме на тебе, і сім часів промине над тобою, аж поки не взнаєш, що Найвищий панує над людським царством і дає його, кому захоче. А що наказано було залишити пень із корінням дерева, то це означає, що твоє царство зостанеться при тобі, коли ти визнаєш владу небесну. Тому, о царю, нехай моя порада буде тобі до вподоби. Спокутуй твої гріхи милостиною і твої переступи милосердям до бідних. Може, і продовжиться твій спокій благополуччя. Усе це сталося з царем Навуходоносором. За дванадцять місяців, походжаючи царським палацом у Вавилоні, заговорив цар і сказав: «Чи ж не великий цей Вавилон, що я побудував, як царський осідок, моєю превеликою потугою і на славу величі моїй?» Та ще слова були на устах царських, як надійшов з неба голос: «До тебе, царю, Навуходоносоре, мовиться. Царство відійшло від тебе, і тебе виженуть з-поміж людей, і ти житимеш з дикими звірями, і годуватимуть тебе, немов вола, травою, і сім часів промине над тобою, аж поки не взнаєш, що Найвищий панує над людським царством, і кому захоче, тому його дає».
Тієї ж самої миті справдилося над Навуходоносором це слово, і його вигнано з-поміж людей. І він їв траву, немов віл, і роса з неба падала на його тіло, аж поки його волосся не виросло, немов на орлі, і кігті, немов у птиці. Як же минули ті дні, я, Навуходоносор, підвів мої очі до неба, і розум мій повернувся до мене. Тоді я благословив Найвищого, я хвалив і прославляв живого повіки. Влада котрого – влада вічна, і царство котрого від роду і до роду. Усі, що живуть на землі, не варті нічого. Він чинить з воїнством небесним по своїй волі, а й з тими, що живуть на світі. І нема такого, хто вдарив би його по руці і мовив йому: «Що дієш?» Під той час повернувся до мене мій розум, і на славу мого царства повернулась мені моя велич і мій блиск, і мої радники та мої вельможі мене шукали, і моє царство було привернено мені. І мені знову була дана ще більша влада. Тепер я, Навуходоносор, хвалю, возношу і славлю Небесного Царя, всі діла якого праведні, всі путі справедливі, і який може принизити тих, що гордо ходять.